Добрий день. Зараз хочу показати, як роз'єднати чи розклеїти дві деталі, які були склеєні ультрафіолетовим клеєм. Це може бути скло зі склом, як у даному випадку, чи скло з металом. Ці деталі були склеєні ультрафіолетовим клеєм, я зараз його покажу. Це ось керніл, я їм багато раз користувався, дуже сильно клеє. І якщо ми будемо розламувати ці деталі, то ми відламаємо по-живому десь у цьому місці, а склеєні деталі залишаться з'єднаними. Клей, якщо це знадобиться, я залишу посилання у шапці профілю чи у коментарях. Для того, щоб роз'єднати місце з'єднання, ми будемо прогрівати місце склейки будівельним феном або звичайним феном на високій температурі. Але для того, щоб скло не лопнуло, потрібно гріти не в одному місці, а розподіляти температуру по поверхні. І місце роз'єднується. І так, починаємо гріти. О, відламалося, бачите? Так, пробуємо. Мало нагріло. Мабуть, у цьому випадку звичайний фен не підходить, тільки будівельний, щоб температура була висока. Більше 80 градусів. Бачите, не вдалося. І відламалося по-живому. Будемо пробувати другі способи. Я думаю, що я маловато нагрів, бо велика площа з'єднання. Якщо було б склеєно отак, то розклеїти було б набагато легше. Якщо було б отак, отарець склеєне, чи отак. А тут велика площа з'єднання. Бачите, відламалося по-живому.
Так що, якщо вам знадобиться клей, який намертво клеє, ультрафіолетовий, то клейте оцим клеєм. Керніл, клей для скла та хрусталю. Посилання залишу у шапці профілю або у коментарях. Дякую.